Якщо ви чи ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й надію на нове життя.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Цього тижня з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня відбулося багато важливих подій, які варто не пропускати. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу. Бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Заборона на кривду. чотирнадцятого січня Верховна Рада України ухвалила в другому читанні законопроект одинадцять триста двадцять один, який розширює український закон про медіа і додає туди деякі статті, які викликали занепокоєння серед тих самих українських медіа і громадськості. Автором та ініціатором законопроекту є Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради зі свободи слова. І спочатку мережею ширили заголовки про те, що проект закону нібито обмежить свободу слова та введе покарання для ЗМІ, якщо вони не видаляють негативні коментарі читачів про чиновників під публікаціями. Втім, сам Юрчишин зазначає, що закон не обмежує ЗМІ, а посилює захист доброчесних медіа. За його словами, ключове в законі те, що ЗМІ звільняються від відповідальності в разі, якщо просто перефразували слова посадовця без спотворення суті, а не прямо його процитували. Ну а нардеп Ярослав Железняк додає, що позитивного в цьому законі відкриття для загалу раніше закритих засідань комітетів Верховної Ради. Їх закрили під час воєнного стану, а після ухвалення цього закону будуть викладати на офіційні ресурси протягом двадцяти чотирьох годин. Лаг у двадцять чотири години пояснюється дією воєнного стану, тобто це питання безпеки. Втім, як зазначає Юрчишин, коментарі видаляти все ж таки доведеться. Так, якщо суд надсилає ЗМІ рішення щодо матеріалу, який порушує закон про медіа, або ЗМІ отримує скаргу чи припис Нацради, ЗМІ може або видалити такий коментар впродовж трьох днів і не нести за це відповідальності, або залишити коментар і захищати свою позицію в суді. Раніше такими питаннями займалася Нацрада, і вона теж давала три дні на видалення коментаря. Тобто тепер, якщо хтось напише коментар про те, що хтось негідник під постом умовного Суспільного чи Української правди, то на медіа можуть поскаржитись до Нацради або подати в суд. Суд або Нацрада надійшли медіа цю інформацію, і вони можуть або видалити коментар, або піти в суд, щоб відстоювати його право залишатись на сторінці.
Як ви певно розумієте, набагато простіше просто видалити коментар. Як роз'яснює Інститут масової інформації, коментарі потрібно видаляти, якщо вони містять, до прикладу, погрози знищити майно, завдати шкоду здоров'ю чи подібні заклики, або ж фрази, що можна розцінювати як розпалювання, поширення або виправдання ненависті та насильства щодо людини, групи людей за ознаками статі, сексуальної орієнтації, раси, етнічної належності, національності, мови, соціального статусу або інших подібних переконань. Також ЗМІ відповідатимуть, якщо використовують не цитати та прямий переказ інших медіа, якщо публікують інформацію, що не була отримана у відповідь на звернення ЗМІ, якщо інформація не містилась в офіційних повідомленнях, не є цитатою або переказом публічних виступів посадовців, та якщо медіа поширює інформацію, за яку прилетіло інше медіа, а ті її вже видалили. Я вважаю, що це гарна ідея – боротись проти наклепів та агресивних коментарів. Не треба забувати, що навіть на рівні Конституції в нас зафіксовано захист честі та гідності людей, яка так часто порушується в інтернеті. Але мені особисто цікаво, як це буде працювати. Бо у нас в країні часом буває різниця між нормою та її практичним втіленням. Тут питання, як за цим будуть слідкувати з однієї сторони з провладних структур, а з іншої сторони, як з цим будуть працювати саме ЗМІ. Чи вони будуть наймати величезну кількість цензорів, модераторів, чи їм простіше буде просто закрити коментарі? А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть коментар. Санкції працюють. Наприкінці минулого тижня Захід запровадив нові санкції за військову агресію проти України. Під обмеження потрапили понад тридцять російських нафтосервісних компаній і кораблів їх тіньового флоту. За інформацією Центру соціально-економічних досліджень КАСЕ Україна, більшу частину сирої нафти Р Ф експортує саме морем. Після запровадження стелі цін на нафту з Р Ф, яка забороняла купувати російську нафту дорожче певної відмітки, Росія почала використовувати так званий тіньовий флот, щоб приховати джерело походження нафти і продавати її дорожче. Загалом, за інформацією Центру досліджень енергетики КРЕА, саме на тіньовий флот припадає вісімдесят відсотків морського експорту Р Ф. Ну і ось, запроваджені санкції торкнулись саме цього тіньового флоту. Блумберг повідомляє, що під санкції потрапили сто шістдесят танкерів. Вони перевозили двадцять два відсотки морського експорту Росії, це приблизно один і шість мільйона барелів нафти на день. За даними ен ве, з моменту оголошення санкцій, щонайменше шістдесят п'ять нафтових танкерів вимушені простоювати біля берегів Китаю та Росії, неспроможні продавати нафту, яку перевозять. Таким чином, наразі під санкціями опинились двісті сімдесят танкерів, які складають аж десять відсотків світового флоту танкерів. Крім того, найбільшим російським нафтовим компаніям санкції забороняють користуватись доларом при розрахунках. І саме через це навіть такі країни, як Іран, Індія та Китай, не поспішають купувати ту нафту, що вже до них доставили.
Втім, це далеко не всі обмеження. Вже п'ятнадцятого січня, тобто цієї середи, Захід запровадив ще один пакет санкцій проти Р Ф. Загалом під обмеження потрапили понад сто п'ятдесят організацій і осіб, включно з широким спектром компаній російської оборонної промисловості, а також компанії з Китаю, Туреччини, О Е та Малайзії, які постачали мільйонні партії товарів російським підприємствам, що виробляли зброю. До прикладу, під санкції потрапили тридцять російських компаній, що займаються закупівлею підсанкційних товарів, зокрема для виробництва розвідувальних дронів «Зала». Під нові санкційні обмеження також потрапила російська компанія, яку створили, щоб керувати тимчасово окупованою ЗАЕС, і гендиректор цієї компанії Владислав Ісаєв. Ну і окремо потурбувались про секретні платіжні канали, через які Кремль платив Китаю за товари подвійного призначення. Як зазначили на Заході, новий санкційний пакет має зупинити ці фінансові потоки повністю. Цей санкційний пакет справді масштабний, і ми бачили, як частину вже готових до відправки нафтових потоків це зупинило. Але водночас тут залишається одне питання. Чому такі санкції не запроваджувались раніше? Тому що ось такі санкції суттєво би вдарили по можливостях агресора, як ми це побачили. Але, звісно, краще пізно, ніж ніколи. І за це дякуємо. Сторічне партнерство. Цього тижня до української столиці прибув прем'єр Великобританії для того, щоб урочисто підписати угоду про сторічне партнерство між Британією та Україною. Як повідомляє британський уряд, угода передбачає посилення співпраці у питаннях морської безпеки у Чорному, Азовському та Балтійському морях, додаткову збройну допомогу для стримування агресії Р Ф та посилення взаємодії у сферах охорони здоров'я, агро- та космічних технологій, Б П Л А та енергетики. Також Британія визначається як стратегічний партнер України у питаннях видобутку корисних копалин та виробництва зеленої сталі. На думку бі бі сі, підписання угоди та зустріч між лідерами України та Британії відбувається на тлі того, що Володимир Зеленський прагне обговорити гарантії безпеки від ключових союзників через побоювання, що нове керівництво Заходу почне підштовхувати Україну до миру з Росією на невигідних умовах. Угода закріплює, що Україна отримуватиме від Великої Британії військову допомогу на щонайменше три і шість мільярда доларів щорічно. А також, за словами Зеленського, вдалося домовитися про надходження трьох мільярдів доларів від російських активів. Прем'єр Британії під час брифінгу заявив, що цього року вони нададуть Україні більше військової допомоги, ніж будь-коли до того. Буквально того ж дня він оголосив перший великий пакет допомоги, куди увійшли сто п'ятдесят артилерійських установок, які вперше виготовлені в Британії і почнуть надходити до України найближчими днями. А також Британія почне передачу новітньої системи П П О Grey Hawk. Цього року британці планують передати нам п'ятнадцять одиниць. Grey Hawk – це зенітно-ракетний комплекс на колісній базі, що використовує авіаційні ракети класу повітря-повітря, модернізовані для ведення вогню з землі.
У відкритих джерелах інформації про неї немає, але аналітики Defense Express нагадують, що минулого року Британія надала нам кілька експериментальних З Р К на колісній базі. Defense Express вважає, що це саме той Gravehawk. Ну і на завершення в межах візиту британський прем'єр анонсував, що оголосить велику допомогу для відновлення економіки нашої країни на сорок сім мільйонів доларів. Втім, поки що жодної додаткової інформації про це немає. А президент України повідомив, що в угоді є також таємні пункти. Цікаво, що там могло бути. Загалом за весь час від двадцять четвертого лютого двадцять другого року Британія вже передала Україні понад два і п'ять мільярда доларів. А також Британія була чи не першою країною, яка передала нам також далекобійні ракети Storm Shadow. Про ефективність нам можна не говорити, ви і так знаєте. Таким чином, на мою думку, співпраця із Британією стратегічно важлива для України. А підписання такого довгого співробітництва радше покликано підкреслити стабільність україно-британських відносин на тлі всезагальної нестабільності у світі. Втім, ця угода все ж таки скоріше є не договором, а політичною угодою, про які ми багато говорили торік. Адже вона не передбачає ратифікації парламентом, та й в тексті угоди прямо прописано, що вона може бути припинена просто письмовим повідомленням і перестає працювати через півроку після цього. Вона є скоріше меморандумом. І все ж таки, незважаючи на гучну згадку про сторічне партнерство, хотілося б, щоб у нас із Британією і з іншими країнами Заходу були б звичайні безстрокові оборонні угоди, які були б ратифіковані їх парламентами.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Користь, неймовірний смак і гарний настрій. Китайська червона книга. На тлі чергових чуток про заборону TikTok користувачі масово почали переходити у соцмережу Red Note. В українському App Store застосунок увійшов у десятку найпопулярніших, а у західному світі так взагалі очолив рейтинг. Насправді Сяо Хоншу, саме так він називається на батьківщині, зовсім не новий. У Китаї його заснували ще в дві тисячі тринадцятому і на місцевому рівні він давно був суперпопулярний. Але ось крайній тиждень на китайську червону книгу перекочувало і багато міжнародних користувачів. На відміну від інших китайських застосунків, які вимагали китайський номер телефону або ж мали кілька версій, окремо для Китаю, окремо для світу, тут може зареєструватися будь-хто і матиме акаунт в єдиній версії Red Note. Користувачі можуть брати участь у дискусіях, ділитися своїми публікаціями, дзвонити один одному та купувати товари. І от саме напрямок продажів через пряму трансляцію дуже стрімко розвивається. Міграцію на платформу активно обговорюють, це вже як тренд. Хештег TikTok Refugee, тобто біженці з TikTok, зібрав майже двісті п'ятдесят мільйонів переглядів і понад п'ять з половиною мільйона коментарів. Власне, коли я зареєструвалася у мережі, ледь не половина роликів у моїх рекомендаціях то саме жарти про біженців з TikTok. До речі, алгоритм формує стрічку на основі не підписок, а за інтересами користувачів, що мінімізує вплив інфлюенсерів. Не знаю, правда, як ця стрічка сформувалася у мене, враховуючи, що опитувальник щодо інтересів мені довелося пропустити, бо він весь був китайською.
Та що я побачила, крім мемів про перехід з Тіктоку, то це кулінарні відео і багато Майнкрафту зі стрімів китайців, що мене, чесно кажучи, трішечки здивувало. Хоч і в налаштуваннях мову я встановила ще перед реєстрацією, застосунок поки мінімально адаптований. Китайської реально відсотків так сімдесят, тому складно сказати, що користувацький досвід прям таки приємний. Все ж хотілося би розуміти, принаймні, як налаштувати профіль чи що люди пишуть у дописах через функцію перекладу. Та як пише Reuters, в компанії просто не очікували такого напливу користувачів, тож тепер активно готують модерацію контенту англійською мовою, а також розробляють інструменти для перекладу. Тим часом серед самих користувачів з'явилося багато охочих вчити китайську. Платформа вивчення мов Duolingo зафіксувала збільшення користувачів на рекордні двісті шістнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Ну і, звісно, цікаво, що ж на RedNote з цензурою. Вона тут є, особливо коли справа доходить до критики китайського уряду, ну і гострих тем для Китаю, на кшталт Тайваня, таборів перевиховання, коронакризи. А до речі, тайванським держслужбовцям взагалі заборонено використовувати RedNote, бо це може загрожувати їхній кібербезпеці. Мені здається, масовий перехід на платформу показав, що людям цікаві китайські соцмережі, і на них є величезний попит. Виходить, багатьох користувачів не так уже й лякає ризик з їхніми даними, який раніше викликав стільки шуму. Хоча, чесно кажучи, я в TikTok не заходила вже місяці чотири, просто тому, що на якомусь етапі Reels в Інстаграмі мені його повністю замінили. Але з китайськими соцмережами тут питання державної регуляції. Якщо TikTok забороняє через те, що китайська компанія може передавати дані уряду, то чим же тоді RedNote краще? Сумніваюся, що з новою соцмережею не виникне подібних скандалів та проблем, а як наслідок загрози блокування.
Ретрансплантація. Цього тижня в Київському інституті серця провели без перебільшення унікальну для української медицини операцію – ретрансплантацію, тобто повторну пересадку серця, яке зносилось. Успішну операцію провів відомий український кардіохірург, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, член-кореспондент Національної академії медичних наук та директор Національного інституту серця Борис Михайлович Тодуров. Вперше у світі пересадку серця зробили в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. В Україні ж вперше вдалося провести цю операцію у дві тисячі першому році. Її теж проводив Борис Тодуров. За даними МОЗ, тільки за минулий рік команда Інституту серця провела аж тридцять трансплантацій серця, дві з них дітям. Раніше вони робили всього по дві операції на рік, а зараз аж тридцять, що є своєрідним рекордом для України. Цього ж разу йдеться про пересадку вже другого серця пацієнту. Це тридцятирічний Петро. Сім років тому йому вперше пересадили серце в Мінську, втім, як часто буває, з роками трансплантований орган починає працювати гірше. Тож, коли ситуація стала критичною, Петру надали найвищий рівень пріоритетності в черзі на трансплантацію.
Доноркою стала жінка з Білої Церкви, яка, на жаль, пішла з життя через інсульт. Її родичі погодились на посмертне донорство, і це без перебільшення сміливий і гідний вчинок. Наразі Петро перебуває в стабільному стані і, як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, його стан відповідає рівню хірургічного втручання, тобто все під контролем. Сам Борис Тодуров, коментуючи операцію, назвав її новим кроком у розвитку трансплантології в Україні.
Як почуваєш себе? Отлично. Третя доба після ретрансплантації. Все добре? Да.
До речі, щодо саме повторної трансплантації в Україні вже був досвід. Так, наприклад, у двадцять другому році у першому медичному об'єднанні Львова здійснили успішну ретрансплантацію нирки чотирнадцятирічному хлопцю. А у двадцять третьому році у Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова повторно пересадили печінку п'ятдесятисемирічному пацієнту. Втім, щодо серця таке відбувається вперше. Ми вітаємо з цим Бориса Михайловича Тодурова, який щорічно проводить по сімсот операцій і є, напевно, одним з найвидатніших українських лікарів, що кожного дня рятує життя. Також ми вітаємо Петра та бажаємо йому довгих літ. Ну і, звісно, дякуємо всім тим людям, що погоджуються на донорство. Ви герої!
Ф'юрі йде з боксу. Британець Тайсон Ф'юрі завершує кар'єру у боксі. Про це він оголосив у відео на своїй сторінці в Інстаграмі. Про свою кар'єру він висловився коротко. Це було вибухово. Насправді тут важко не погодитись, хоч на аматорському ринзі він не став зіркою Олімпійських ігор, та міжнародних боїв він провів чимало – тридцять чотири, із них тридцять з перемогою. І вже у дві тисячі восьмому році Ф'юрі пішов підкорювати професійний бокс і почав одразу з кількох нокаутів і далі збирав до своєї скарбнички перемоги. Одним з визначних поєдинків, які він провів, був бій у дві тисячі п'ятнадцятому з українським боксером, який на той час був лідером у важкій вазі – Володимиром Кличком. Тоді він вже володів титулами ай бі еф, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о. Але неочікувано з позиції аутсайдера порівняно з Кличком Ф'юрі досягнув перемоги. Та після цього фурору кар'єра Тайсона посипалась через позитивний допінг-тест. Але на цьому з боксом в його житті все не закінчилося. Через три роки він таки вийшов на ринг, а у дві тисячі двадцятому здобув пояс дабл ю бі сі. І от попереду чекало найцікавіше – доленосний поєдинок з українцем Олександром Усиком, який за той час встиг стати володарем титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о та The Ring. Переможець поєдинку мав стати першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі з часів Ленокса Льюїса в минулому столітті. Та за результатами поєдинку у травні двадцять четвертого Ф'юрі не вдалося зібрати воєдино всі пояси. Натомість це зробив наш Усик.
Ф'юрі зазнав першої поразки у професійній кар'єрі і зажадав реваншу, який теж провалив у грудні минулого року. Та навіть після таких поразок спільнота очікувала продовження та почала обговорювати бій Ф'юрі Джошуа, який гіпотетично міг відбутися влітку цього року в Лондоні. Повний Вемблі та величезний гонорар, скоріше навіть більше, ніж за поєдинок з Усиком, були б гарантовані. Та, як бачимо, мабуть, не судилося. Ф'юрі вирішив повідомити про закінчення кар'єри. Хоча насправді давайте так, чи стовідсоткове та остаточне це рішення, як на мене, велике запитання, враховуючи те, які гойдалки в його кар'єрі були всі минулі роки. Та й в такому форматі він вже не уперше заявляє подібне, а утретє. Тому хто його знає, може, ми ще матимемо нагоду поспостерігати за поєдинком і, наприклад, з українським боксером.
Зведення з фронту. Минулого тижня ми чекали активізації бойових дій з новою силою на Курському напрямку. Втім, схоже, що там наразі не відбувається динамічних маневрів. На противагу цьому, Донецький напрямок українського фронту лишається найгарячішою точкою російсько-українського протистояння. Як повідомляє проект Deep State, протягом тижня російські загарбники не припиняють здійснювати тиск на сили оборони в районі Покровська Донецької області. Армія Р Ф за останні кілька днів мала успіхи в районі Котлинського, де окупанти дісталися до дороги та залізниці на південний захід від села і намагаються проникнути безпосередньо в населений пункт. Deep State вважає, що противник хоче володіти логістикою міста або принаймні взяти її під вогневий контроль, а також прагне оточити Покровськ. Наразі зе ес у проводять стабілізаційні заходи, втім Покровський відтинок фронту наразі лишається найактивнішим. Також видання The New York Times повідомляє, що українські військові знищили один із стовбурів стратегічно важливої вугільної шахти під Покровськом. Або росіяни не змогли використати його для таємного перекидання військ в тил українським оборонцям. Крім того, як повідомляють журналісти, ще два проходи заміновані і можуть бути знищені найближчим часом, якщо вже не знищені. Нагадаємо, що в Покровську видобували спеціальне коксове вугілля, яке широко використовується в металургії, без якого Україна не зможе виробляти сталь. Наразі видобуток цієї копалини повністю зупинений. На Лиманському напрямку окупанти застосовують шахеди для безпосередньо бойової роботи по позиціях українських захисників. Про це розповів командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцять О М Б Р Євген з позивним «Адвокат». А на нашій пам'яті це перше подібне застосування таких дронів, і це може свідчити про те, що у росіян їх так багато, що вони можуть дозволити собі таке використання, або про те, що в них недостатньо інших засобів ураження. Оцінку нехай дадуть профільні військові експерти.
На Торецькому напрямку Донецької області продовжуються важкі бої. Спочатку мережею почала ширитись інформація про втрату населеного пункту. Втім, чотирнадцятого січня речник оперативно-стратегічного угруповування військ Хортиця Віктор Трегубов заявив, що ця інформація не відповідає дійсності. Наразі там йдуть бої. Така ж ситуація і в Часовому Ярі, що на Донеччині. п'ятнадцятого січня Р Ф завдала масованого ракетного удару по Україні. Основною ціллю стала газотранспортна система на заході нашої країни. Член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк повідомив, що внаслідок удару окупантам не вдалося уразити підземне газосховище на заході України. Пошкоджене лише наземне обладнання. Як бачимо, ситуація на фронті зосереджується навколо Донецького напрямку, оскільки саме там зараз ворог використовує найбільше своїх сил. Фокус зараз, звісно, Покровськ, який має для нас надзвичайно важливе значення. І ми просто сподіваємось, що українська влада використає на максимум той час, що дають їй Сили оборони України. Уроки історії. тринадцятого січня Польський фонд «Свобода і демократія» отримав від української влади дозвіл на ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії сорок третього — сорок четвертих років. Польща допомагала Україні від самого початку повномасштабного вторгнення, надаючи як військову, так і матеріальну допомогу, а ще приймаючи мільйони українських біженців. Втім, у двадцять третьому році польські політики на тлі початку вступу України в Є С згадали про дискусійні сторінки минулого. Розбіжності стосуються кількості жертв волинської трагедії та, як ми знаємо, винуватців, оскільки польська сторона вважає винним українську повстанську армію. Польський прем'єр навіть публічно заявляв, що Україна не вступить в Є С доти, допоки не виконає умову, пов'язану з історичним питанням волинської трагедії. Втім, насправді це питання між нашими країнами тягнеться вже дуже давно. У дев'яносто четвертому році Україна та Польща підписали угоду про збереження місць пам'яті і поховань жертв війни та політичних репресій. Україна мала відновити польське поховання у Львові, а Польща мала відновити зруйновану вандалами меморіальну плиту на горі Монастир. Україна свої зобов'язання виконала, а от Польща ні. В дві тисячі сімнадцятому році в селі Грушевичі знесли український пам'ятник воїнам УПА. Тоді Україна запровадила заборону на проведення пошукових робіт та ексгумацію останків польських жертв конфліктів і воєн. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її скасували, очікуючи, що Польща поверне пам'ятник та зрештою відновить меморіальну таблицю. Втім, цього досі чомусь не було зроблено. Ну ось і зараз, після довгого обміну політичними заявами, Україна таки надає дозвіл на ексгумацію ще одного місця поховання. дванадцятого січня заступник міністра культури України з питань євроінтеграції Андрій Наджос повідомив, що Україна і Польща обмінялися списками місць для ексгумації і дозволи на пошукові роботи видаватимуться окремо на кожне місце поховання. Поки що йдеться лише про одне таке місце – колишнє село Пужники, а нині Садове в Тернопільській області, де у двадцять третьому році українські та польські спеціалісти виявили місце масового поховання селян.
Мачій Данцевич, заступник голови фонду, що буде проводити пошукові роботи, зазначив, що в селі Пужники в лютому сорок п'ятого року втратили життя приблизно вісімдесят осіб. Причому поки що невідомо, чи всі вони були поляками. Наразі фахівці збирають генетичний матеріал у нащадків, а також безпосередньо готуються почати роботи навесні. Після досліджень планується перепоховати жертв та увінчити пам'ять про це місце. Пам'ятаєте гучні заяви, коли казали, що Україна має визнати свою провину в цій трагедії? Так от, зараз ні про що подібне не йдеться. Міністр закордонних справ Польщі наголошує, що польська сторона вимагає від України лише дозволу перепоховати людей. Взагалі претензії до України не обґрунтована, оскільки не забуваємо, що України як повноцінної сучасної держави на той момент не існувало. Тож варто сказати, що нам краще зосередитись на тих відносинах, що склались у нас на зараз, для того, аби побудувати спільне європейське майбутнє. Ми вдячні польському народу за допомогу, яку вони надавали нам з початку повномасштабного вторгнення. Військові обирають цього тижня з тринадцятого по сімнадцяте січня в застосунку «Армія Плюс», яким користуються військові, провели опитування щодо обрання нового начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На сайті Міноборони в офіційному прес-релізі сказано, що призначати голову академії будуть саме за результатами цього опитування. Перше про нову ініціативу розповів президент України Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він сказав, що вирішувати, хто саме очолить Академію сухопутних військ, мають також військові. Президент додав, що в межах опитування є можливість запропонувати, що треба змінити всередині академії. Не бувала можливість для всіх тих, кому є що сказати. Саму академію президент в цьому зверненні назвав однією з ключових інституцій військової освіти в Україні. І з цим важко не погодитись. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного знаходиться у місті Львові і має дуже багату історію, яка стартувала ще від часу Австро-Угорщини. За час ес ер ес ер тут готували офіцерів-політпрацівників, а зі здобуттям Україною незалежності академія спочатку стала підрозділом університету Львівська політехніка і лише у дві тисячі п'ятому році стала самостійним інститутом, щоб у дві тисячі дев'ятому році стати Академією сухопутних військ, як ми її знаємо сьогодні. Ющенко хвалив академію, Янукович же хотів ліквідувати, втім вона все це пережила та продовжила готувати кадрових військовослужбовців за всіма доступними в Україні напрямками. Втім, останніми роками почали виникати скандали. Зокрема, курсанти жалілись на цькування, відсутність медикаментів в медпункті, низьку якість їжі та на те, що звільнення з академії йдуть лише тоді, коли за майбутнім офіцером приїжджають батьки. Посаду керівника академії тоді обіймав Павло Ткачук. Через чисельні скарги, які надходили в тому числі і до профільного комітету Верховної Ради, Міноборони провело аудит академії і зрештою Ткачука звільнили з посади вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року, тобто місяць тому. Йому на заміну пропонують п'ять кандидатів. Полковника Олександра Бакуліна, командира п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, полковника Євгена Ласійчука, командира двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади Де Ш В Зе Ес У, Бригадного генерала Михайла Сидоренка, заступника командувача військ оперативного командування «Північ», бригадного генерала Сергія Баранова, начальника головного управління супроводження ракетних програм та полковника Романа Качура, командира п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». За перші дні опитування в ньому взяли участь лише дві тисячі військовослужбовців. Оновленої інформації на час цього запису поки немає. Нагадаємо, що наша армія зараз налічує понад вісімсот тисяч осіб, за словами президента Зеленського. Попри те, що опитування мало тривати до сімнадцятого січня, на час запису відео досі невідомі, які там результати. Втім, на мою думку, вже можна припускати, що взагалі проведення цього голосування – це своєрідне тестування голосування військових, яке може бути далі репліковано, коли в Україні почнуться вибори. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!